Доброго ранку, шановні друзі! Зайшла я сьогодні відкривати свою тепличку і бачу, до мене завітала фітофтора. І в такому гарному вигляді, що я її так ніколи не бачила, як вона починається, як вона виглядає. Ну, фітофтора, побачили там коричневе, там щось листочки по, по це, починаємо обрізувати. А вона ось яка. Я не знаю, чи вона передається, я буду отак, щоб і з тінню, може, показати. Ну, отак от. Це такий грибковий наліт. Прямо я в шоці. Тому що, правда, я ніколи не звертала уваги, як вона починається, що це фітофтора. Ось вона. Ну, по, по, там десь пя, плямочка на листочку, тако дивимося, а плямочка така, раз, раз, цей листочок. А вона, дивіться, не плямочка, а на цій плямочці вона така, ну, я думаю, що це фітофтора, я стверджую, але я сама не знаю, може це якесь інше грибкове захворювання, але видно прямо грибок, от таке, як присипано. Навіть якщо доторкнутися, от бачите, якщо доторкнутися, то та якби мука злітала, та якби пудра злітала. Ось, я пішла, подивилася на інші. Ага, ось воно ще є. Розумієте, то думала, що то просто, ну, плямочка така. Ось, а в теплиці зараз дуже сиро, дощі йдуть. І, ну так, я тут пообрізала, ага, ось іще бачу. Ось. Ось, ну, вони обрізані, тут от на цьому, ось унизу бачу. От на цьому не бачу, де я хвалила, що дуже сливка така гарна. Вона тримається, ніде на листочку немає. Ось, бачите, тут вона така стабільна, ось, ось такі сливи, ну, як чері, але вона більшенька трошки. Сливочка смачна. І оце я побачила отаке на своїх от тут теж, ось воно. Ну, оце так. Так що бачимо, як вона виглядає. Помідори ще трошки є, оце такі там. Ну, їм уже не страшно. Я думаю, що навіть оце томатик, а ну видно. Бачите, від сирості він отримав таку плямку. Ось, на кущику.
І, мабуть, це і є фітофтора. Чи фітофтора, чи фітофтора. Ну, в общем, оце таке я сьогодні побачила. Ну, не, не так уже, щоб все-все-все, ось тут не видно. Отам трошечки так місцями. Ну, але як вона є, вона передається спорами, то, то вона швиденько піде. Ну, а це ось тут прямо-прямо, так я доторкнулась, а воно як пудрою пішло. Ось. Бувайте здорові! Осінь на порозі.